Адміністрація Обами переконана, що перехід на альтернативні види енергії допоможе вивести країну з економічної кризи. У цьому президенту допомагає фундація X-Prize. Ця неприбуткова організація фінансово спонукає інженерів до технічних винаходів. Днями у Вашингтоні фундація нагородила три команди інженерів за розробку двигунів нового покоління, які здатні проїхати 42,5 кілометри на одному літрі пального чи в електричному еквіваленті. Сума винагороди, яку розділили винахідники – 10 мільйонів доларів. З подробицями далі Андрій Годованець.
Це приклад того, як може виглядати майбутнє.
The goal is to have a very affordable, very economical to operate, but still a very dependable vehicle.
Завдання створити недороге, дуже економічне, але надійне авто.
Цей автомобіль, зібраний Роном Сервеном та його командою, є одним зі 136 машин з усього світу, які взяли участь у змаганнях за нагороду у 10 мільйонів доларів. Завдання – сконструювати машину, яка б була економічною, безпечною, екологічно чистою та доступною у ціні.
To have an impact on the world, the car not only has to be more efficient and get good fuel mileage, it has to be cheap.
Щоб змінити світ, авто не лише повинно бути економічним, але й недорогим.
Після проходження випробувань залишилося лише кілька учасників, які представили свої моделі у Вашингтоні. Три найкращі розділили між собою грошову винагороду. Рон Сервен не може повірити в перемогу своєї команди.
It's 2 years worth of work summed up in a day, and I just don't think you can do it.
За один день був підведений підсумок 2 років наполегливої роботи. Я думаю, повинно пройти більше часу, аби насправді усвідомити, чого ми тут добилися.
I think it'll take longer than that to really kind of get a feel for what we did here.
Сервен говорить, що двомісне авто, розроблене його командою, повністю електричне і може проїхати на одному заряді 250 кілометрів. Перезарядити батарею коштує трохи більше долара, сама ж машина коштує менше 40 тисяч. А цей двомісний автомобіль, зроблений в Швейцарії командою X-Tracer, став також переможцем. У ньому стоїть двигун від мотоцикла, який приводить в дію батарея. Машина буде готова до серійного виробництва вже протягом року, щоправда, коштує близько 100 тисяч доларів. Третя частина нагороди дісталася команді Edison 2, яка створила чотиримісне авто. На відміну від двох попередніх моделей, ця машина працює в основному на етанолі і коштує близько 20 тисяч доларів. Бред Джаггер говорить, що немає різниці, на чому їздить авто. Секрет полягає в його структурі і дизайні.
When the car gets this light, it truly just becomes an extension of your body.
Такий автомобіль перетворюється в продовження твого тіла.
Переможці тепер шукають інвесторів. Їх мета – перетворити ці прототипи на автомобілі, які б незабаром з'явилися на дорогах. Андрій Годованець, «Голос Америки».